27 квітня в міському палаці культури було проведено щорічну урочисту церемонію нагородження обдарованої талановитої учнівської молоді Славути відзнакою управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради «Коронація успіху». Започаткована кілька років тому, церемонія стає доброю традицією і однією з найочікуваніших подій освітянської громади. Цього року свято науки і таланту зібрало в святковій залі міського палацу культури найкращих учнів і їх вчителів, вихованців і вихователів, гуртківців і керівників гуртків, тренерів освітніх закладів, які гідно представили наше місто на всеукраїнських, обласних, предметних олімпіадах, досягли високих результатів у мистецьких, науково-технічних конкурсах, спортивних змаганнях.
Коронація успіху – це визнання на рівні міста, всією громадою міста тих досягнень, які ми сьогодні бачимо, які ми сьогодні маємо, якими ми сьогодні гордимося. Як оцінити рівень освіти, як оцінити фаховий рівень викладача? От якраз порівняння дає можливість нам говорити, де ми знаходимося в суспільстві. І коли ми маємо заклади, які входять там в сотню найкращих закладів України, якщо ми маємо досягнення, наші дітки є переможцями обласних і всеукраїнських олімпіад, це означає, що у нас величезний потенціал.
Підводячи підсумки 2015-2016 навчального року, Ельміра Перепелиця зауважила, що олімпіадний рух серед учнівської молоді Славути набуває все більшої популярності. Цього року число його учасників більше 400.
Хочу зазначити, що з року до року зростає кількість учасників міського етапу предметних олімпіад. Якщо минулого року таких учасників було 382, то в 2015-2016 навчальному році свої сили випробувало 422 учні. Із них 185 стали переможцями. Найкраще своїх дітей підготували навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія», загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1, навчально-виховний комплекс «Спеціалізована школа, ліцей «Успіх». Якщо на обласному етапі предметних олімпіад минулого року наші інтелектуали здобули 26 перемог, то в цьому навчальному році 35. Із них 5 вперше в історії освіти нашого міста найвищого першого ступеня.
Буквально поіменно Ельміра Миколаївна назвала тих школярів, які своєю наполегливою працею з допомогою вчителів і підтримкою батьків досягли високих результатів у навчанні, ставши гордістю не тільки навчального закладу, а й рідного міста. А учениці ліцею «Успіх» одинадцятикласниці Марині Ковтун-Сальніковій, яка зайняла третє місце на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з правознавства, довелось відстоювати престиж всієї Хмельницької області, адже славутчанка була єдиною, хто представляв Хмельниччину на конкурсі. Продовжився список юних інтелектуалів іменами переможеці Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, дев'ятикласниці того ж таки ліцею «Успіх», вихованці якого цього року принесли місту 14 перемог в обласному етапі всеукраїнських олімпіад, Вікторії Ситняк, восьмикласниці загальноосвітньої школи номер 1 Олени Хільчук, яка є призеркою Всеукраїнської олімпіади з хімії, Анастасії Хоменко, дев'ятикласниці школи гімназії, переможеці міжнародного конкурсу з українознавства. Цей перелік можна ще довго продовжувати. Скажемо лише, що коли всі учні отримали дипломи та відзнаки «Інтелект» першого, другого та третього ступенів, то вони ледь вмістились на великій сцені Палацу культури. Наступною вручалась відзнака «Коронація успіху 2016. Творчість», яку отримали переможці обласних, всеукраїнських та міжнародних творчих фестивалів, змагань і конкурсів. В їх числі неповторні і феєричні, талановиті, креативні вихованці будинку дитячої творчості, які є окрасою всіх масових заходів міста, розумні, винахідливі, наполегливі гуртківці станції юних техніків еколого-натуралістичного центру школярів. Дружними оплесками вітали славутчани того дня переможців та призерів спортивних змагань різних рівнів. Завжди достойно презентують наше місто вихованці дитячої юнацької спортивної школи та Центру туризму і краєзнавства. Вже традиційно на церемонії коронації успіху є передача перехідного кубку переможців спартакіади школярів міста. Цього року з гордістю за своїх вихованців його отримав директор загальноосвітньої школи номер 1 Андрій Смолічук. За цим відбулась зворушлива церемонія вшанування педагогів і батьків. На адресу найважливіших людей у житті лунали слова щирого визнання і любові, які були доповнені зворушливими творчими номерами. На цьогорічній церемонії було також відзначено переможців у престижних номінаціях «Ерудит року», «Гордість освіти міста», «Відкриття року», «Кращий спортсмен», «Кращий учитель», «Школа року», Професіоналізм і новаторство, майстерність і творчість. Вперше цього року було оголошено номінацію «Партнерство і підтримка», у якій заслуженою відзнакою управління освіти нагороджено міського голову Славути Василя Сидора. І вже традиційно святковим подарунком для всіх учасників та переможців церемонії «Коронація успіху» стали яскраві і неповторні вокальні та хореографічні номери вихованців будинку дитячої творчості, фольклорного гурту загальноосвітньої школи номер 1 «Веретенце» та художньої самодіяльності інших освітніх закладів.